Бажаю міцного. Що ж, друзі, ТЦК почало вбивати своїх українців. В місті Києві, в Подільському РТЦК загинула людина. Чоловік просто, як стверджують, впав і просто роздробив собі череп, аж лопнула черепна коробка. Пробув деякий час в комі і помер. Як стверджує його адвокат, що від падіння людини не може бути такої травми. Це явно був нанесений надзвичайно сильний удар в одну точку, від якого людина втратила свідомість і померла. Родина загиблого звернулася до поліції, ті не хотіли відкривати кримінальне провадження, потім звернулися до ДБР. Справа набрала такого масштабного розголосу і резонансу, дійшла до міністра, так що поліції прийшлося відкрити кримінальне провадження. Знаєте, друзі, я неодноразово, ці всі відео в мене є, я говорив і закликав, що ТЦК перейде червоні лінії. Ось воно перейшло, почало вбивати своїх людей. Це дуже сумно, і я прошу репост максимальний, максимальний резонанс. І треба звернути увагу, друзі, закордонних наших партнерів, послів, консулів інших країн, Великої Британії, США, Германії, Франції, щоб звернули на це увагу, тому що наші законотворці не можуть прийняти закон, щоб угамувати наших псів, поліцію та ТЦК, щоб вони перестали знущатися і вбивати людей. Тому треба звертатися до закордонних. Може, вони якось нам зможуть допомогти, бо це внутрішній геноцид українців.